Сину мій сину, за яку провину ти, мій сину, лежиш у цій домовині? Лежу я, матусю, у цій домовині, щоб краще жилося усій Україні. Прости мені, матусю, за чорну хустину.
Який наш татко був, Жень? Герой. Герой наш татко, так, наш татко герой.
Він дуже був добрий, мій син був дуже добрий, доброзичливий. В товаристві він дуже багато друзів мав.
Чоловік мій був, не був, він для мене завжди буде. Він був справжній. Ну, якийсь не такий, як всі. Ніби і по роботі він був людиною сильною, впевненою в собі. Я з ним була як за стіною. Я знала, що він вирішить всі проблеми, всі питання. Він все зможе, він все порадить.
Мені сі здає, я рідко коли з ним спілкувала, рідко коли я могла його вдома бачити, бо це для нього робота, це щось було надзвичайне. Він дуже свою роботу любив. Як приїжджав, звичайно, мені щось допомагав, бо я без нього як без рук. Навіть словом, навіть підтримує людину. Він такий був сильний духом, що він учасник бойових дій в Косові, він такий молодий, він був ранений в Косові.
А він сказав, я поїду, хто як не ми. 29 травня моєї Насті був випускний в дитячому садочку. Коли я набрала його, в нього вже не було зв'язку. А потім приїхали хлопці з роботи і сказали, що їхній вертоліт збив. Він був прекрасним татом, прекрасним. Настенька, це була його принцеса, в них були свої секрети з татом. Мені здається, вона навіть більше ділилася з татом, ніж зі мною. Женя ще маленький. Женя, я обманюю, що тато на роботі. Тато на роботі, і він приїде.
Мене звати Ілона. У 2002 році я одружилася за свого чоловіка Безпалька Петра Васильовича. У 2005-му у нас народився син Ромчик. І у 2007-му ми розлучилися. Я виховую в даний момент сина одна. У мене син схожий, як дві каплі води, з моїм колишнім чоловіком, тобто в нього прекрасний характер, хороша пам'ять, Відмінне почуття гумору. Вчиться досить добре. Він хороші має знання з математики. Він зараз в третьому класі розв'язує в голові такі числа, що я інколи мені прийдеться подумати 5 хвилин або на калькулятор зрахувати, щоб знати цю відповідь. Любить бокс, любить футбол. Ну, досить активна дитина. Тобто він не може сидіти на одному місці, він постійно або вчиться, або бігає, або грається.
Ми влітку вийшли на вулицю гуляти, і дівчинка-подруга біжить, Настінька, каже, ми йдемо з татком змія запускати. І я так дивлюсь на неї, в неї очі повні сліз, і вона мені каже: мамо, тато хіба зовсім не приїде ніколи?
Ми жили у Франківську, а потім, думаю, я тут сі народила в Чернятині, а це такі вже роки, що тягне до так, де ти сі народила. І ми так цю хатину таку купили, але скільки ми тут труду вклали обоє, то й на роботу, десь на заробітки поїдемо, а хочеться, що своє мати, би діти приїхали, онуки. Я на пенсію, але взяла на кредит, а де кредит взяла на ламінат. Вони газ проводили, такі гери поробили. Хотіли криницю викопати, людей наймали, би сверлили. Воду йду, аж в друге село беру. Ліпше би мир був, ліпше би спокій на світі був, ліпше би ніхто нікому не допомагав і ніхто ні в чим не нуждався. За цих дітей всі молю і за нього молюся, і прошу Господа Бога, би це вже скінчилося, би це вже кілька сліз не проливалося на цій Україні.
Ну, дуже хочеться вірити, що вони загинули немарно, що це дійсно змінить ситуацію в нашій державі, що це змінить щось на краще. Тому що ще від Майдану вже стільки людей загинуло, щоб змінити щось на краще. Якщо нічого не зміниться, то для чого тоді вони туди їхали?